Вихованці садочка номер дванадцять «Світлячок» разом зі своїми батьками та колективом закладу стали миколайчиками для наших захисників. Для тих, хто виборює для України мирне небо, свободу та незалежність, вони зібрали пакунки, щоб мужні воїни до свята отримали подарунки і тепло рідного дому.
Напередодні свята Святого Миколая, яке співпадає з Днем Збройних сил України, це саме шостого грудня, ми запропонували нашому колективу педагогічному таку цікаву акцію «Святий Миколай наших воїнів зігрівай». Це такий захід спільної праці батьки, вихователі, діти. Кожна група, а їх у нас дев'ять, зібрали необхідні речі для наших воїнів-захисників, саме ті речі, якими можна зігріти наших воїнів. Зокрема, це і окопні свічки, це і теплі шкарпетки, це і устілки теплі, це і різноманітні смаколики, печиво, чаї, це і ліки.
Волонтери вже найближчим часом вирушать у дорогу, щоб передати бійцям необхідне.
Будемо їхати на Сумський напрямок до хлопців, до наших. То половина цього всього якраз туди і поїде. Газові балони, там теплий одяг уже, грілки, зігрівайки, які дуже потрібні зараз на фронті. Термічні одноразові грілки дуже корисна зараз штука, одна із тих речей, які зараз у нас є в, так скажемо, в пріоритеті закупівлі. На наступну п'ятницю у нас планується поїздка через Ізюм, Луганська і Донецька область туди.
Із Максимом та його батьком Дмитром Подручними колектив закладу співпрацює давно, адже хочуть, щоб діти відчули себе частиною великої родини, яка об'єднується заради спільної мети.
Це не перша наша акція. У травні місяці ми теж провели дуже велику акцію, і саме цих волонтерів, подручних Максима і Дмитра, запрошували. Ці люди завжди з нами співпрацюють, і ми з ними спільно до перемоги.
Самі ж волонтери переконані, нині кожен має допомагати, щоб захисники відчували, що їхня боротьба не марна.
Волонтерам з перших днів, багато хто нас знає в місті, займаємося безпосередньо допомогою саме для військових цей сегмент. Ну, я думаю, це, це зараз основна така позиція, чим повинні займатися люди. Як кажуть, якщо ти не на війні, то тоді ти для війни. Якщо ти не воюєш, значить то ти допомагаєш військовим.
Загалом акція «Святий Миколай наших воїнів зігрівай» – це справді зворушливий проєкт, який демонструє силу спільноти. Подібні заходи у садочку планують продовжувати і надалі. Позаяк вони стають маленькими кроками до великої перемоги.